Ну що, як кажуть мої дівчата, вечір в хату, друзі. Бачите, коли Юра став працювати, то працює. Це не я, що байдики б'ю. Ну бо що я? Мала робити одне, а вийшло зовсім друге. Та ще й від Юри получила. Значить, стала на картоплю, почала сапати. Ну, красотень зараз стоїть. Ой, пончик, пожди. Але ще вона не така, як вона має бути, як би їй хотілося. Значить, стала сапати все сапою підряд. Слухайте, це ж геть і гребені порозгортала. Що ви думаєте? Бачу, ні, думаю так, треба лишити тут руки і ще спину покласти. Покидаю сапати сапою. Йду до Юри, кажу: Юра, мабуть, горни стрілами міжраддя, а тоді вже далі буду сапати картоплю. Юра сьогодні так, не чіпай, міжраддя горнути ніхто сьогодні не буде, <laughs> бо я зайнятий. Оце ж таке, він як зайнятий одним, то там вже не хоче покидати, бо хоче там робити. О, значить, але каже, може, хай попробую дівчата з сіксонкою просіксонити. Пішли дівчатка, привели сіксонку і сіксоночкою, що ви думаєте? Оце міжраддя попроходили. І я так дивлюся, що воно доволі непогано вийшло. Ну, а теперечки кажу до Юри, ну все, дівчата сіксонкою, значить, міжраддя вже мені зробили. Я беру, значить, сапу, просапую, і ти мені картоплю підгорни. Як тільки я сказала, ти мені картоплю підгорни, слухайте, ти ще мені керуй, що ти за хазяйка, вже їй давай бігом картоплю підгортай. Картопля підгорнеться, каже, перед тим, як засвітати буде. А зараз, каже, до картоплі не лізь. Чуєте? А зараз до картоплі більш не лізь. Просіксонили, міжраддя пробили, пробили. А там далі пізніше просапається, як буде більше, і тоді вже підгорнеться. А як хочеш сапати, каже, 10 разів, то бери сапай зараз і сапай ще потім ще раз. Я, знаєте, подумала, подумала, да. Ти й думаю, що він неправильно каже.
Ну да, засіяний бур'ян, але він маленький. Те, що було такого зіляно, воно вже не зіляно, тому що воно пробито міжряддя. Де там ще яка бур'янина осталася поміж картоплею в рядку? Пройду ще висмикну. Ну, це в основному де-не-де будяк ще лишився. Я його пройду висмикну. Та й одним словом, все, хай картопля собі підростає далі. А підросте картопля, підросте між нею ще бур'ян, буде його краще видно. Отоді раз ще сапами пересапаємо, відразу підсипле, і на тому все. І буде дуже добре. Ой, щось гуде, летить десь. Так, за це сказала. А теперечки ж, ну ж слухайте, покажу, як я байдики б'ю. Бо за Юру показала, за це все розказала. Іду до своїх байдиків. Дивіться, скільки байдиків притарабанила. Так, капуста рання. От, купляла ранню капусту і мене вже підкололи, <laughs> тому що в Роми розсада з Оксанкою ранньої капусти, а з-під агроволокна уже рання капуста вже пов'язана. Каже, тобі скільки головок. Я собі сміюсь, нічого, нічого кажу. Я все встигаю. Значить, рання. Помідорки жовті. Червоні не купувала, тому що червоні є свої, я зараз покажу, які. Перець. Перцю не брала стільки, стільки брала минулого року, по одній простій причині. Крім мене, перцю ніхто не любить. Ні свіжого, ні салата, ні закрита і ніяка. Оце, що була закрила, то сама їла. Більш ніхто. От. А це, значить, капуста пізня. Одного сорту і другого сорту. Ця хороша на голубці і на сікти, а ця на те, щоб лежати. І хочу сказати, я не знаю, чи може це вона, ця агресор, чи не ця агресор. Ну, я просто не пам'ятаю, але я... Ну, ми вже кілька років підряд купуємо розсаду собі в своїх, в наших. От. І хочу сказати, що минулого року, так як мені сказали, садити її далеченько одна від одної, тому що буде велика, капуста була гарна. Раз, і хочу сказати, що не ховали ми у погріб нічого, була вона лежала просто собі на кухні літній. І така зима, як вона ось була, То в нас капуста лежала ще практично до весни. Ну, вже весною таке, знаєте, вже, як сказати, ну, вже вона така, знаєте, головка ця, обібрати багато. Ну, але собі обібрав, обібрав, а там далі гарна капуста і собі свіженька кожен раз. О, то це отаке, що хочу сказати. І стаю байдики бити, одним словом, знову. Трішки відпочила від цих кількох рядків картоплі, що втяла. Трішки полола ще в садку. Ось такі вони, мої помидори. Пам'ятаєте, ті, що з парника висаджувалися? От. Ну, нічим не гірша вийшла розсада. Це червоненькі вони всі. Принаймні на малюночку були червоненькі на пачечках, то я так собі б'ю, що червоненькі. То мені оце вистачить цих і тих жовтеньких засажу, та й все. Та будуть я цьогоріч гібіскусів насіння не сіяла. У мене там є між ягодами саджанці минулорічного насіння. От вони ще маленькі, але цього року вони підникнуть, на той рік вони будуть гарненькі саджанці. От. А там дивлюся, що то означає садок сполоти, знаєте. Може, вони в мене і раніше насівалися, то я його там не бачила. А цього року то це вже був садок сапаний, поляний раз там. От. І тепер другий раз пішла, бачу, що треба знову сполоти. То там стала, підполювала, підполювала, та й бачу, що є гібіскуси. Ой, не можу намилуватися, знаєте, сижу під картоплею. Ой, то ото таке. То одним словом, казав Юра, дивись, можеш, то сади, ні, то почекає. Але, ну, слухайте, що ж має чекати правильно, хто ж мені його прийде? Ніхто ж не прийде, не посадить. Одним словом, нормально. Зараз посажу, ти вже вечір, та й тоді відпочивати. Ще в мене страх <laughs> робиться у квітах знову. От, тому не показую. Позацвітають гвоздички, позацвітають, уже бачу дзвіночки махрові, то я вже тоді красотінь покажу після того, як я його трішки посполю. А зараз беру сапу, щоб посадити, так як я завжди сажу, рядок вздовж буду гнати. До речі, буду гнати з двох сторін. Звідси від картоплі добрячий рядок вздовж. Ну як, аж туди вздовж, це буде все капуста пізня. А з цієї сторони, аж за бураками, там у мене теж є місце лишене вздовж. І потім ще так до цього, до часнику теж місце лишене. От після столових буряків, то там уже буде капуста рання.
Перець, помидори. І що ще у мене є шматочок лишений між кабачками і гарбузами на кавуни. От що, то кавунів я вже не застала, щоб взяти посадити, але сказали мені, що можеш сіяти. Ще нічого страшного немає, можна посіяти. То я буду бачити, може, я просто посію. Та й вже коли будуть, тоді будуть. Все, гарного вечора, а ми погнали.